Юрій Лайф, добрий день, добрий день. Подивимося сьогодні каталог. Добрий вечір. Який тут у нас почався новенький каталог. І от подивимося, що тут у нас Oriflame сьогодні представляє. Еклат якась водичка. Туш 5 в одному. По якій ціні? Так, що ми тут подивимося? Так, що тут у нас туш? По якій ціні? А, 139 гривень, так? Так. Giordani Gold. Оце от класний. Це я собі замовляла. Тут гарна кисточка така. Під очі гарний. Тональна основа. Так, і отакі флакончики Divine і Giordani Gold Essenza по 259 гривень, по 8 мл. Такі в сумочку можна покласти. Да, не забуваємо ставити вподобайку, підписатись на канал. Швиденько я подивлюся каталог. Це що тут у нас є нового? 164 сторінки, я думаю, за 10 хвилин ми вспіємо подивитися. Стрім на 15 хвилин називається. Цікаво, що тут у них в новинках є на цей раз. Так, Novage.
Есенція. Новейш серія SPF 50. Так. Wellshop, морська підтримка. Це у нас комплекс морський кальцій, вітамін D. Теж знижка 449. Вітаміни. Комплекс такий вітамінний. І оцей такий також комплекс морський магній і вітамін В6 теж на знижці. Бачите, замість 700 449. Кирил Іванов, привіт-привіт. Ой, дякую за гарні побажання. Вам теж бажаю усього найкращого. От. І тихої ночі. Так, що ми тут ще подивимося? Так, дорожній набір якийсь такий. Ну, це на літо, на відпустку. Хто їде у відпустку. Дорожній такий набір. Бачите, що тут у нас набір? А, це просто набір ємностей, в які можна скласти різні, отут 4 баночки в такій косметичці йдуть. Свої якісь крема, да, щоб не брати весь крем, чи гель там для душу, чи шампунь. О, ще й така косметичка прикольна. Косметичка Органайзер за 699 гривень. Примірна ціна замість 950. Відділення отакі от різні, бачите, можна туди кісточки покласти. Такі люблю сумочки. У мене така є від Oriflame, колись я собі таку одну. Навіть по акціям якусь таку отримала, схожу, але чорного кольору. Навіть декілька я колись такі отримала. Так, що ви тут мені пишете? Періодично буду дивитися чат. Так, окуляри. Різні такі. Що тут у нас є? Сережки пусети і два різні. І кольє ланцюжок. Такі от цікаві на літо. Біжутерія. Пляжна сумка 799 і літня хусточка, така типу пареуму. А ні, просто літня хустка, не знаю, який у неї там розмір. А, ну 90 на 90, це отаке майже парео, можна сказати. Так, далі у нас тут желе для обличчя. Що це желе? Новинка якась і тіла після засмаги. А, Oriflame, да? І теж 200 гривень, великий об'єм 150 мл. Це от після засмаги. Желе для обличчя і тіла. Ага, обличчя і тіла після засмаги. Така. Так, потім Giordani Gold.
Так. Далі дивимося. Міс Джордані зі знижкою 50%, 525. І кульковий дезодорант Джордані, Міс Джордані. Теж на знижці 50%. Тут у нас що входить? Фруктовий, деревний, квітковий аромат. Манго, неролі, червоний перець. Така от висока концентрація. Так, далі у нас Giordani Gold парфуми. Теж знижка. Невже знижка? Ага, да, знижка. Бачите, це Giordani Gold дуже класні. До речі, вони, це я точно рекомендую. 845 гривень. Це гарна знижка. Бо у них знижка нижче 1000 дуже рідко буває на оці от Giordani Gold. І також спрей. Спрей іде. Так, потім парфумований крем для тіла. І крем і парфумована вода. Теж знижка 525. Це у нас Love Potion. Sensation. 50% знижка. Poses. Теж знижечка 50% замість 1400 745. Так, і ці знижки. Ну, в общем, аромати, класні аромати на знижка 50%. Ага, да, тут у мене папуга допомагає мені коментувати. Парфумована вода Soufeva теж знижка. Такий класний флакон, що тут у нас іде? Чорносмородиновий сорбет, гострий перець, піменто, сандал. Такий от цікавий. Ну, звичайно, треба спочатку пробник краще замовляти, бо аромат це така індивідуальна штука, може і не підійти. Ну, оцей от теж класно, універсальний, з ароматом троянди. Це я от якось брала, то цей гарний. Волара. І ще й флакончик у вигляді троянди. Nordic Waters теж знижечка. 525 замість 1000. 50 мл. І також шариковий дезодорант. Lucia Bright Aura знижечка. Divine. Ух ти, Divine, гарна знижка. 599 гривень. Оце, можливо, треба буде за 600 гривень, 50 мл. Фіалка, лілія, фрезія, сандал. Це класний аромат теж такий. Одних, можна сказати, із перших ароматів, що я в Oriflame, навіть коли ще 10 років чи 13, вже не пам'ятаю. Такий він і не змінився. Запах такий класний. Так, світ, оцей світ, це новиночка теж на знижці. Love Potion.
Так, і це от парфумований спрей, крем для рук, мило всього за 300 гривень. Так, це набірчик, так? Це набір 300 гривень всього лиш, так? Код набору, це у нас такий аромат. Тут що мило, крем і водичка. Парфумований спрей для тіла. Так, що тут далі ми дивимося? Infinity теж знижка 529. І тут ще туалетна водичка Glacier, парфумований Solfeo, Eclat, Elvi. Теж знижка 445. Whispers of Me 500 гривень. Glacier, чоловічі деякі, так? Чоловічі, чоловічі. 529, 445, тут такі от знижечки. Nordic, Glacier, Eclat, Eclat Style, Incandescence. Теж 599, 75 мл. От. Ну, шарикові дезодоранти. І тут іде гель 2 в одному, шампунь для волосся, кульковий дезодорант теж на знижках. Чоловіча серія. Так, далі швидесенько ми тут пройдемося. Крема, туш 265. Бронзуючий крем, декоративна косметика, помада 440. Так, що тут ще? О, Світлана, добрий день, добрий день. Ой, добрий день, кажу, добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Так, помада у нас класна, непогана, Giordani Gold. Набір пензликів для макіяжу. Набірчик 475, теж непогано. Кремовий стік для макіяжу. Компактна пудра на знижках. Думаю, ціни вам видно, да? Бачите ціни, да? Пишіть щось.
Так, далі, що тут у нас? Туш іде. Туш для вій, підводки, олівці різноманітні, стійкі тіні. Тіні різних кольорів можна вибрати на знижках. Лаки 119. Теж велика палітра. Ну, така не дуже велика, ну така нормальна. По 119 це у нас гель-лак для нігтів The One. Хто користується, кісточки, пензлик для помади 99. Його особливо класно і наносити пензликом для помади, і якщо у вас помада закінчилася, ну, так удобно його використовувати. І пензлик для тіней, помада 199 гривень. Так, потім іде у нас суперстійка матова помада, олівці на знижках для губна помада The One, теж знижка гарна. Ну, в общем, такі знижечки. І ця у нас 69. Ну, як була, вона так і є 69. Ця молодіжна серія також на знижках іде. BB крем, консилер стік. Лак, лак, лак 75. Звичайно, цей, да, 75 гривень. Кольє, ну тут різні сережечки також, як завжди. Це от класний бальзамчик такий, хто пробував його раз, то знає хоча б раз. Теж знижечка йде. Royal Velvet. Ця серія Opt також знижечка йде. Так, Олеся, привітки, привітки, дякую тобі теж за гарні побажання, тобі теж тихої ночі, мирної і всього найкращого. Так, подивимося, тут ще у нас, що тут у нас іде. Оці Опт, да, серія теж на знижці, як завжди. 259. І що тут у нас? Насичений крем для обличчя 259. І проти пігментації 259 серія. Мультифункціональний захисний крем для обличчя ОП теж 299.
Зволожуючі патчі 125. Такі от мені цікаво. Це одна пара патчів 125. Ух ти, що це такі ці. Патчі щось такі по 125 гривень, нічого собі. Так, що тут далі у нас іде? Пов'язка на голову. І що тут? А, воно в подарунок іде до цього крему. 529 гривень. Нічний відновлювальний клітинний крем. 529 теж знижка і пов'язка в подарунок іде. Так, ну тут теж Pure серія на знижечках. Novage сироватка. Подарунок. Там якісь акції треба. Novage маска нічна. Так, уже кіцька моя спати хоче. Чи щось вона хоче там? Кричить, кричить, уже щось їй не подобається. Так, що тут ще у нас іде? Різні серії для обличчя. Royal Velvet на знижці, Well Shopify, Шейкер. Ну і такі у нас цей раз. Минулого каталогу були знижки вітаміни. В цьому разі вже немає знижок на ці вітаміни, да? Просто без знижок ідуть. Еліксири, еліксири, гелі. Ага, на омегу є, да? 599. Невеличка знижка. Ну і все. На вітаміни немає особливих знижок. СПС Hi, Hello. Так, і подивимося, що тут ще гелі. Оці гелі прикольні, теж класні на знижках. І трошки тут у нас для волосся серія. Маска для нейтралізації жовтизни волосся. Тут от серія. Кремчики, ця вода Milk and Honey серія класна. Для дітей серія. Тут у нас дитячий, ну, ця от серія проти сонця. Щіточка. Для ніг також серія на знижках. Крем для ніг з дині. Ух ти. Крем для ніг, маска, крем для рук. Всього за, ну, це набірчик такий за 200 гривень.
Так, потім набір пензликів за 489. І тут далі, далі туші, туші, водички, водички, крема. Ну, все таке масочки. Оці тут у нас серія найкраще для волосся. Крем для рук за 139. Лосьйони великий. Гель для душу, гель для душу з малиною і кокосовою водою. 500 мл 219, так? Щіточка 99 гривень. Гель для душу такий. Але тут 250 мл об'єм, так? Губка для душу якась новинка. Так, і отут на останній сторіночці у нас іде серія, да, тут завжди гарні знижки, 45%. Гель для душу, крем для рук і мило. І це у нас серія Sunshine, так? От такі у нас знижечки. Все, подивилися новенький каталог. Усім дякую, хто був, да? Всім гарної, спокійної ночі. Тільки в мене тут людей, зараз я гляну, хоча б на стрімі зайшло. Так, подивимося. Зараз музика закінчиться, правда? 4. Ті, що в чаті пишуть, ті і є. Так? Всім бажаю гарного, чудового вечора. Подивилися. Можете ще написати Oriflame. Я напишу Oriflame. І буде посилання. Хто захоче собі зареєструватися в Oriflame, можете перейти по посиланню. І у вас буде знижка з кешбеком на продукцію Oriflame. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео і стрімах. Пока-пока. Пишіть щось ще. Що там у вас новенького? Бо я вже закриваюсь, теж піду вже спати. Все, всім пока-пока. Добраніч.